Друзі, у нас у продажу з'являється Chery M11, офіційний автомобіль 2012 року випуску з оригінальним пробігом 134 тисячі кілометрів на двигуні 1,6 газ, бензин, механіка, передній привід. На фірмових 16 дисках досить непогана гума встановлена. Чорний колір, тонування скла, гарний стан по кузову, звісно, є косметичні підкраси, але без криміналу. Кузов не гнилий, корозії немає. Встановлений фаркоп. Зараз покажу салончик та комплектацію. Досить цікаві ручки задніх дверей у нас. Текстильний салончик, сірий колір в ідеальному стані. Доглянутий салончик, задні електросклопідйомники. По комплектації у нас 4 електросклопідйомники. Є, на жаль, ось такий нюанс по карті водійської двері. Електрорегулювання дзеркал. 134 тисячі пробіг даного авто. Мультимедіа штатна, кондиціонер, кондиціонер працює, датчик газу, механіка 5 ступенів у нас спереді по салончику також гарний стан. Технічно без нарікань, авто обслуговане. 4600 доларів ціна даного авто. Авто вже у продажу, компанія «Автопарк», місто Харків. Чекаємо всіх на тест-драйв. До зустрічі!